Зараз розкажу вам історію наших клієнтів, що купили нерухомість у Гдині на етапі будівництва з дозволом від міністерства. Тож клієнти звернулися до нас восени 2023 року. Так як ми працюємо з великою базою забудовників, ми вибрали квартиру доволі швидко. І основними критеріями у наших клієнтів були 4 кімнати не менше 80 метрів, наявність подвір'я, тобто огрудку, певний бюджет та локалізація. Договір із забудовником ми заключили 14 листопада 2023 року. Паралельно подали внесок на отримання дозволу від міністерства. А у січні 2024 року клієнти отримали кредит. А уже в серпні цього ж року закінчилася будова. І дозвіл від міністерства клієнти отримали у грудні 2024 року. Зверніть увагу на те, що до закінчення будови міністерство не може дати дозволу. Отже, від закінчення будови до отримання дозволу наші клієнти чекали всього 4 місяці. Ключі забудовник передав нам у січні 2025 року. А перенесення власності на покупців планується до кінця лютого цього ж року. Тобто, якщо ви хочете купувати квартиру від забудовника в прикордонній зоні, запрошуємо до нас на консультацію, тому що наш досвід дозволяє зробити цей процес максимально надійним та результативним.